В наявності у нас Renault Kangoo на самому надіжному моторі один і п'ять дизель на механіці. Пробіг цього даного автомобіля двісті вісім тисяч. Передній електропакет, регулювання дзеркал, салон в збереженому стані, бачите. Як я вам і казав, тут механіка, п'ятиступочка, мультикермо, збережений стан, прикольне таке. Круїз контроль у нас, управління мультимедією, також регулювання дзеркал. Зверху, бачите, у нас такий гарненький моніторчик. Можна карту підключити, AUX, еко-режим, кондиціонер, пічка, все заправлено, все дує, магнітола, можна підключитися Bluetooth, зручно. Що в нас знаходиться понизу? Раз підстаканник, також можемо поставити на зарядочку телефон. І ось ця кнопочка, бачите, еко зеленим засвітилась, там все відображається, буде економніше. А знаєте, що це? Напишіть мені в коментарі, що це таке. А я вам покажу. Це ручничок. Бачите, який він стильний. Оп, затягнувся. Також підстаканник, підлокітник, бачите, який глибокий. Полочка величезна для ваших особистих речей. Дуже вона просторна, дуже класно, що у нас в комплектації є вона. Позаду, бачите, як двері так. Хоп, розпашоночка. Ізофікс я бачу. Також збережений салон, не плям, не потертостей, не прокурений. Ніша для речей в нас є. А ще я вам покажу таку функцію. Також, ну, підголовники у нас, вони так під, під ваш ріст фіксуються. І дивіться, хоп, це сюди, це сюди. Вони отак склалися. Ляпс. І дивіться, ровний пол, можете все сюди перевести, свиней, курей. Позаду у нас великий багажник, він отак відкривається вверх. Дивіться. Оп, піднявся. Як бачимо, в наявності у нас вже в комплекті буде полочка йти, яка так відкидається. Великий просторий багажничок. Запасочка у нас знизу, вона там відкручується і спускається. Так що, друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT, покажемо вам цей даний автомобіль, і ви його придбаєте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.